У Білому домі заперечили, що саме США забороняють Україні бити по території Р Ф британськими ракетами Storm Shadow. Про це повідомляє Телеграф. Офіційний представник адміністрації Байдена повідомив виданню, що офіційного запиту від України на запуск цих ракет через російський кордон не надходило. Нагадаю, що раніше видання «Таймс» повідомляло, що Велика Британія не дозволяє Україні бити ракетами Storm Shadow по території Росії, бо це не схвалюють США. За даними журналістів, Лондон ще місяць тому надіслав Вашингтону запит на схвалення, однак відповіді британці досі не отримали. Попри це, вони не звинувачують США у затримках із рішенням, адже Британія розуміє, що такі зміни в політиці потребують часу. Не забуваємо, що має бути і французька позиція, тому що ж Скальп і Storm Shadow – це ракети, які розробляли спільно і французи, і британці. Прав на цю зброю вони мають однакові. Тож і позицію пана Макрона ми теж маємо враховувати. Від початку повномасштабного вторгнення Росія здійснила майже дві тисячі атак на українську медичну систему. Такі дані наводить Всесвітня організація охорони здоров'я. Там зазначили, що це найвищі показники, показник, який коли-небудь реєстрували в будь-якій надзвичайній гуманітарній ситуації у світі. Також у ВООЗ наголосили, що з грудня минулого року напади на медичні заклади значно посилилися і тепер вони відбуваються майже щодня.